Вітаю всіх на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». І сьогодні у нас третє січня, і я вирішила записати вам відео з роботи, так як у мене є пару хвилин. І тема сьогоднішнього відео буде, мабуть, дуже цікава для багатьох, хто планує виїжджати до Польщі або хто вже тут, але не знає, з чого почати. Сьогодні ми з вами поговоримо, точніше, я вам розповім про роботу в Польщі, про те, де тут можна влаштуватися на роботу, ну, українцям, які виїхали, <clears throat> і де працюю я, і як я сюди влаштувалася. Розповім про заробітну плату, яку тут платять, і про умови, <clears throat> на яких ти можеш тут працювати. І так, почнемо з того, що я працюю мастером манікюра. Так, ви всі вже знаєте, хто дивиться мій канал. Я і в Україні працювала мастером. І коли приїхала сюди, я теж мала такі плани продовжувати працювати майстром манікюру. Тобто я не хотіла працювати на заводі або ще на якійсь другій роботі. Ну і коли ми сюди приїхали, то, мабуть, десь через неділю на сайті O L X, який ми всі дуже добре знаємо, я знайшла оголошення, що потребується в салон майстер манікюру. І я написала по номеру телефону, який там був вказаний, сказала, як мене звати, скільки мені років, який у мене досвід роботи. І власниця цього салону мені передзвонила в той же день. Ми з нею поговорили, вона розповіла в двох словах про умови і запросила на співбесіду. Трішки про співбесіду. Проходить вона як? Тобто тобі розповідають уже глибше про умови, ну, на яких ти будеш працювати, так, які пропонує роботодавець. І далі ти як майстер повинен зробити е, манікюр. Ти робиш манікюр або якійсь клієнтці, або моделі, або другому, або самій власниці. Ти робиш манікюр, вони, ну, власниця дивиться, як ти це робиш, і робить свої висновки. Або вона тебе бере, або не бере. Коли я прийшла на цю співбесіду, я робила е, свій манікюр пробний е, моїй колезі, тій дівчині, яка вже тут працювала. Е, я зробила їй одну руку. Умова була така, що я роблю одну руку. Е, їй настільки сподобалось, що вона мене попросила зробити їй другу.
Е, ну, я залюбки їй зробила. Е, і коли вона мені сказала, що це найкращий манікюр, який в мене був, то я зрозуміла, що, напевно, я на вірному шляху. Я того ж дня пішла додому, тому що власниці не було на місці, е, і вона мені потім перезвонила, напевно, десь через годинку. І сказала, що ми їм підходимо, що я завтра можу виходити е, на пробний період. Е, як потім мені сказали, десь дві неділі буде пробного періоду, коли я буду працювати уже з клієнтами. Е, як я буду працювати, як будуть клієнти на мене реагувати. Е, ну, взагалі-то от така історія. Е, коли я вийшла, ну, стала до праці, то трішки було спочатку не дуже комфортно. Хоча я в Україні працювала шість років без перестанку, і не було в мене такого, що я там рік не працювала, ні. Поки ми переїхали, то пройшла неділя, і ще неділя, поки я влаштувалась, то дві неділі я тільки не пиляла нігті. Але стрес, нова обстановка, воно все сказується, і працюєш ти трішки по-інакшому. По-перше, я працювала трішки повільніше, не так, як в Україні. По-друге, чомусь всього боялась. По-третє, мовний бар'єр. Ти розумієш, що тебе не розуміють. Коли ти в Україні можеш, ну, там, розповісти, запитати, що подобається, що не подобається, яку форму хоче клієнтка, які, яка там довжина, який там манікюр вона робила, скільки вона носить взагалі гель-лак, щоб зрозуміти, яку процедуру їй запропонувати, там, нарощення, укріплення, зміцнення. Тобто тут настільки мовний цей бар'єр був, але дякую своїм клієнткам, які були дуже лояльні до мене. Вони мене всьому вчили, навіть мові вчили. Дякую своїй власниці. Вона також спочатку мені допомагала з переводом, з перекладом. Коли клієнтка приходила, то вона підходила, і ми там перші там, десять хвилин розбиралися, що потрібно клієнтці, і щоб я розуміла, що мені робити. І дякую своїй колезі, яка зі мною теж працювала, коли не було Олі, то вона мені теж допомагала. Пройшло трішки часу, і я вже можу якби розмовляти з клієнтами на польській мові. Ми можемо подискутувати, розібратися, що потрібно, що хочеться, навіть просто на такі теми, не, не стосовно манікюру. Вже, вже легше, але ж пройшло чотири місяці, то, понятне діло, що легше. По заробітній платі скажу так, в середньому майстер манікюра в Польщі е, отримує процент від тридцяти п'яти процентів до сорока п'яти. Ні, від... Якщо говорити про мене, то я е, працюю під тридцять п'ять відсотків. Але коли ви будете влаштовуватися на роботу, то враховуйте, яка, яка ціна за, за процедуру, так, за нарощування там, чи за гель-лак. Від цього залежить ваш заробіток. Для мене тридцять п'ять відсотків це гарна е, зарплата, тому що я в нашому салоні е, манікюр коштує недешево. Е, містечко у нас курортне, і всі ціни на все, не тільки на манікюр, на е, продукти, е, на житло, ну, на все-все тут ціни вищі. Тому тридцять п'ять відсотків для мене це гарний відсоток. Ну, зрозуміло, що завжди хочеться більше. Ще хотіла б сказати, що є е, два види вашого працевлаштування. Це умова о праці. Це коли у вас повний соціальний пакет, відпустка, пенсія, там хворобові якісь, тобто все-все-все у вас включено. Коли ви влаштовуєтесь на роботу по умові о праці, то е, майте на увазі, що заробітна плата буде трохи нижчою, тому що оці всі видатки, які платить роботодавець в податкову, так, вони, ну, набагато більші, ніж по другій умові. Є ще умова зліцення. Це коли ви працюєте е, офіційно, але отримуєте із соціального пакету лише е, лікаря. Тобто тут ти не можеш піти до лікаря просто так. В тебе повинен бути е, договор з цим лікарем. Договора такі заключаються, як у нас декларації, тільки коли ти працюєш офіційно. Коли ти працюєш не офіційно або не працюєш, ти такого лікаря не маєш. І то по цій умові зліцення ти можеш отримати цього лікаря. Всі остальні соціальні е, забезпечення ти не получаєш. Але які є ще плюси і мінуси цих двох умов? Е, коли ти працюєш по умові о праці, в тебе є якісь умови, тобто ти повинен там відпрацювати, на, ну, ви підписуєте, на, наприклад, рік. І коли ти хочеш піти з цієї роботи раніше, то ти повинен виплатити якусь е, неустойку, так, роботодавцю, ну, якусь енну суму злотих. А якщо ти працюєш по умові зліцення, то в тебе немає ніяких зобов'язань, тобто ти можеш в будь-який момент, під... тебе ніхто не держить, ти можеш спокійно змінити свою роботу. Але В тебе не нараховується ні пенсія, ні відпустка, ну нічого. Ти працюєш офіційно, але ніяких соціальних е, виплат тобі не нараховується. Ось так коротенько я вам розповіла про умови праці і про е, взагалі-то заробітну плату для майстра манікюру. Е, трішки скажу про заробітну плату взагалом, ким тут можна працювати в нашому містечку і які заробітні плати. Так як це курортне місто, то розвинений дуже ресторанний бізнес і готельний. Основна маса людей, яка приїжджає з України, працюють або на кухні, або кельнери, офіціанти, бармени на барі, або в гост-, готелях. Прибирання, рецепція, там сніданки, все, що зв'язано з цим. Тобто такі дві галузі, які тут дуже розвинені. Готельний бізнес та ресторанний. Можете прийти і ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що ви собі знайдете працю саме в цьому містечку і можете дуже добре е, якби, заробити. Заробітна плата в гос-, в готелях та реставраціях е, приблизно від сімнадцяти злотих і вище. В залежності від того, знаєте ви мову, не знаєте. Якщо ви підете офіціантом, то, ну, і знаєте мову, то там чайових дуже багато оставляють, то вам буде вигідніше там працювати. Якщо спочатку не знаєте мови, то ну, взагалом то всі йдуть на кухню, тому що там не потрібна мова, ну, на такому уровні початковому. Але там трошки менші заробітні плати, також на е, прибиранні трошки менші, але поки вивчиш мову, то можна піти і туди. Е, в середньому заробітна плата за місяць е, від трьох тисяч злотих. То переведіть на українські або на які там ви, де ви мешкаєте, на свої гроші. Е, то приблизно, е, якщо на українські, то це тридцять тисяч гривень. Це від. І е, потолку нема приділа. <laughs> Тобто, наскільки ви напрацюєте, стільки ви і отримаєте. Моя середня заробітна плата десь чотири з половиною — п'ять з половиною тисяч, як майстра манікюру. Так що, якщо мене дивляться майстри манікюру, і якщо вам буде цікаво, то е, приблизно ось така заробітна плата у майстрів. Е, ну, в принципі, я вам коротенько розповіла, можливо, не все е, так е, внятно, але якщо будуть у вас питання, то залишайте свої коментарі, і я обов'язково в наступному відео відповім вам, або в коментарях також про роботу, якщо вам буде цікаво. Тож дякую всім за увагу, дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вам вдячна. Пока-пока!